Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі провели два поєдинки у дві тисячі двадцять четвертому році. У першому на кону стояло звання абсолютного чемпіона світу, у другому – об'єднаного чемпіона за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, дабл ю бі о. Поєдинки між спортсменами двічі пройшли усі дванадцять раундів, та переможця визначали судді. Хоча у першому поєдинку Усик був близький до завершення поєдинку достроково. Після другого поєдинку під час очікування результатів Усик одягнув футболку, на якій було написано грецькою мовою «Православ'я або смерть» та зображено хрест. У Саудівській Аравії подібні вислови можуть розцінити як образу ісламу, за що за місцевими законами передбачено покарання, зокрема ув'язнення. Нині повідомлень про ймовірні проблеми із законом у Олександра не з'являлось. Після перемоги над Тайсоном Ф'юрі Усик підняв над головою шаблю гетьмана Івана Мазепи вісімнадцятого століття. Це миттєво розлетілося світовими медіа і викликало інтерес до історії Мазепи. Як пояснила одна з організаторок перформансу, співзасновниця організації Ukraine Vow Ярослава Грець, усе почалося за декілька днів до бою. Олександру Усику запропонували три історичні артефакти – шаблю Мазепи, пернач Семена Палія та Срібне Євангеліє. Рішення було ухвалено миттєво, Усик обрав шаблю. Історія про Усика та шаблю Мазепи дуже цікава. Підготовка, складна логістика, над цим працювало багато людей та команд. Сама шабля зберігається в Чернігівському обласному історичному музеї. двадцять першого грудня в Ріаді боксував ще один український боксер Сергій Богачук. Суперником Сергія став британець Ішмаель Девіс. Вже у другому раунді український боксер влучив потужним ударом і відправив Девіса у нокдаун, але той зміг підвестися і продовжити поєдинок. У підсумку бій все ж таки закінчився достроково. Після шостого раунду його зупинили, присудивши Сергію перемогу технічним нокаутом. Завдяки цій перемозі Богачук став обов'язковим претендентом на пояс дабл ю бі сі у першій середній вазі, володарем якого є Себастьян Фундора. З Фундорою за цей пояс Сергій мав битися ще в кінці березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тепер, мабуть, цей бій все ж таки відбудеться. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.